Динамо програло Маккабі, і в мережі активно заговорили про те, що футболісти відверто зливають головного тренера. Сьогодні розкажемо про усе, що відомо. Друзі, вітаю, ви на динамівському секторі. Ну що ж, черговий матч Єврокубків, чергове розчарування, зневіра, агресія, ну але врешті, напевно, все ж таки апатія. Апатія до тих результатів, які Динамо показує спочатку в Лізі Чемпіонів, зараз у Лізі Європи. І було б добре, якби за кілька місяців ми не говорили все те саме вже в контексті Ліги конференцій. Динамо програло Маккабі. Сьогодні будемо говорити про цей поєдинок, про наслідки цього матчу і, власне, про те, що могло призвести до такого результату. Але для початку результати конкурсу. Як ви пам'ятаєте, у вчорашньому нашому відео, до речі, воно вгорі за підказкою можете переглянути, ми закликали вас вгадати рахунок і, власне, отримати шарф київського «Динамо». Лише один користувач зумів спрогнозувати перемогу Маккабі з рахунком 3-1. Ось він на екрані, ми вже вам пишемо, читайте особисті повідомлення. А ми ж поїхали до випуску. Ну і, власне, перейдемо до гри. На цей матч Шовковський обрав, напевно, найбільш оптимальний склад. В основі ми не побачили лише Бражка, ну а решта звична одинадцятка, яка виходить у цьому сезоні. Матч розпочався, до слова, пізніше за інші. Стартовий свисток перенесли на 15 хвилин через сильну зливу. Хто зна, але, можливо, це якось вплинуло на команду, адже вони протрималися лише 12 хвилин, тоді у воротах киян відзначився Перец. Але кияни доволі швидко зібралися, і в ювілейному для Ярмоленка 400-му за «Динамо» матчі відзначився ювілейною дією і Ванат. На 32-й хвилині він віддав результативну передачу на Волошина, який у дотик переправив м'яч у ворота. Для Влада це 75-та результативна дія за клуб. За рахунку 1-1 команди пішли на відпочинок, а у другу половину одразу «Динамо» увійшло зі справжньою трагедією, адже в епізоді, який, напевно, не вимагав такої грубої гри, Вівчаренко жорстко зіграв проти суперника прямою ногою, арбітр подивився повтор та показав оборонцю киян пряму червону. Щоправда, тут думки уболівальників розділилися, хтось все ж таки вважає, що це не вилучення, тож і ви пишіть свою думку. Друже, ну а на цьому етапі попросимо тебе про підтримку нашого проекту. Ми дуже хочемо досягти позначки у 10 тисяч і будемо дуже вдячні за допомогу. Кількісною перевагою Маккабі доволі швидко скористалося. Вже на 58-й хвилині оборона киян не вперше у цьому матчі відверто провалилася та дозволила відзначитися Ехескелу. Пройшло усього 11 хвилин, та Ревіво, направду, неймовірною передачею розрізав оборону київського клубу, вивів сам на сам Переца, і той реалізував свій шанс, дубль і 3-1.
Лише після цього Шовковський пішов на серйозні зміни в атаці, на полі з'явилися Гереро і Кабаєв, і нападник, до слова, одразу почав створювати моменти та небезпечно пробивати, але забити вдруге «Динамо» не змогло. Водночас і не пропустили більше, тож фінальний свисток фіксує перемогу 3-1 за Маккабі. І за тиждень киянам потрібно зробити усе від себе залежне для того, аби не випасти у Лігу конференцій. Віримо в камбек. Власне, після цього поєдинку на прес-конференції Олександр Шовковський був небагатослівним, він лише розповів про вилучення та відсутність Тимчика. Отож, про червону картку Шовковський сказав наступне.
Я можу вважати справедливим, або можу вважати несправедливим, але воно є. І, на жаль, це не перший раз, коли ми отримуємо на ровному місці червону картку, будучи на м'ячі, технічний брак, і потім фол, який трактують судді як червона картка. Ми можемо будувати план на гру, стратегію, домовлятися про щось, але 45 хвилин, майже 40 хвилин грати в меншості.
А от відсутність у заявці оборонця Тимчика головний тренер пояснює наступними словами.
На жаль, у нього піднялась температура, і ми не могли на нього розраховувати в цій грі.
Ну і, власне, поговоримо про наслідки цього поєдинку і подивимося на думки уболівальників, тому що, власне, у цих вболівальників є дуже стійке враження, що футболісти зливають Олександра Шовковського. Зокрема, таку тему підняв у своєму ефірі Володимир Звєров. На питання одного із вболівальників, чи можливо, що гравці «Динамо» зливають Шовковського, він сказав: усе можливо, але ніяких доказів або підтверджень цьому наразі немає. Ми бачимо, що у гравців «Динамо» є очевидні психологічні проблеми. Коли ти програєш у майстерності, треба брати жорсткістю і своїм внутрішнім стержнем. Одна з головних проблем Шовковського – він не може наточити цей внутрішній стержень у гравців «Динамо», і це вже очевидно. До слова, таку ж думку висловив і легендарний Йожеф Сабо, який сказав: «Я не знаю, за рахунок чого «Динамо» може додати за тиждень. Іноді у мене складається таке враження, що футболісти просто зливають Шовковського і тому так безвольно програють. Чи потрібно міняти тренера? Я не хочу втручатися у цю тему. Він головний і він погодився на цю роль, але те, що Шовковському явно не вистачає досвіду, я це можу сказати. Ну і зауважимо, раніше також приходила інформація про те, що на тренуваннях киян стаються конфлікти і футболістів навіть виганяють із занять, але це, напевно, тема вже для наступного відео. А зараз ви можете написати у коментарях свою думку, чи справді гравці «Динамо» пішли на те, аби позбутися чинного наставника.
Ну що ж, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Такий був поєдинок «Динамо» проти Маккабі. На вихідних кияни не грають через Кубок України, тож мають рівно тиждень для того, аби зібратися, вирішити всі внутрішні конфлікти, які в клубі точно є, вийти на матчі з Маккабі і довести, що вони гідні грати у основному етапі саме Ліги Європи. Пишіть свої думки у коментарях, як завершиться матч відповідь. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.